По-перше, я креатура президента України Володимира Олександровича Зеленського. І я співпрацюю з усіма народними депутатами. Ну, ви ж всі знаєте, що я працював до цього керівником Миргородської районної військової адміністрації, то співпраця в мене була з усіма народними депутатами, які були у нас в Миргородському районі з якимись певними, приїздили з робочими, так сказати, візитами, тому я співпрацював з усіма. І повірте мені, будучи на співбесіді президента, я б вам би сказав би одне, що на президента впливати дуже важко. І це виключно рішення президента. Намагатимусь відстоювати інтереси області, беручи до уваги інтереси президента. Відверто ж, це щось пов'язане буде з ветеранською політикою. Такий проєкт. Хочеться масштабувати ветеранські хаби на території громад. Ну, у нас є вже громади, які ці хаби повідкривали. Для мене, в принципі, ветеранська політика – це величезний пріоритет. Я думаю, що мені є чим пишатися в те, що створено в Миргородському районі. У нас і відділ ветеранської політики, як окрема юридична особа. Я вважаю, що там працюють фахівці. І в самому Миргороді вже створений ветеранський хаб. Хотілося б масштабувати ці моменти вже в таких обласних центрах. В Кременчуці, наприклад, він будується. Я думаю, він буде один з найкращих в області, вибачте, в Україні. От. І щось пов'язане з ветеранською політикою. Тим паче, що вчора я підписав розпорядження про призначення радником начальника обласної військової адміністрації Тетяну Дмитрівну Усик. Вона буде саме займатися ветеранською політикою. І масштабуємо роботу самого управління ветеранської політики, оскільки, я ще раз сказав, для мене це величезний пріоритет. Ну, для мене також є пріоритетом це забезпечення допомоги складовим сил оборони, Збройним силам України. Ну, для нас це проблемою немає, були б тільки кошти, щоб допомагати. Ми, в принципі, можемо масштабувати цю допомогу не тільки за рахунок обласного бюджету, а й за рахунок там коштів місцевих бюджетів. І в цьому році я планую цю допомогу масштабувати в рази. Проблематика є в багатьох напрямках. Для мене вона не нова, просто для мене нове, як це ми можемо зробити, наприклад, за кошти обласного бюджету, розумієте? Бо десь інше там державна субвенція повинна бути, десь повинна бути там субвенція місцевих громад, обласний бюджет. Хочемо так якось, якщо будуть якісь проблеми, які ми можемо залучити кошти державного бюджету, залучати і кошти місцевих бюджетів. Якщо ми втрьох всі кошти ці залучимо, ми можемо взагалі реалізовувати нормальні проекти, в принципі. На 70 я знайомий особисто з головами територіальних громад. Перший мій візит в п'ятницю буде в місто Кременчук.
Далі, звичайно, треба трішки розгрузитися по роботі, коли будуть уже голови, вибачайте, заступники керівника, вже начальника обласної військової адміністрації. Я думаю, що ми вже будемо, я планую, щоб і заступники всі ходили по землі, щоб всі бачили проблематику регіонів, територіальних громад. І я, звичайно, що будуть об'їзди всіх громад для того, щоб знайомитися з проблематикою. Щодо кандидатур на відповідні посади заступників, хочу сказати наступне. Ми зараз проводимо певні співбесіди з потенційними, скажімо так, заступниками начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Прізвища називати не буду, оскільки я ще, відверто скажу, не визначився. Там є дуже важливі напрямки і вважаю, що там повинні бути лише фахові спеціалісти. Щодо тих заступників, які працювали на посаді, так само хочу сказати, що мною погоджені їхні звільнення і, відповідно, документи зараз на погодженні в Офісі президента з подальшим їх погодженням Кабінету міністрів. Наразі працює лише, залишив на своїй посаді Максима Віталійовича Калініна, це наш так само земляк, він буде працювати на посаді заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації, який працював до цього. Ми проводимо так званий пропуск керівників департаментів. Чітко дав зрозуміти, що всі керівники департаментів відповідальні за відповідне KPI роботи Полтавської обласної військової адміністрації. Вже я дав відповідний термін, за який цей KPI повинен бути підвищитися, оскільки в мене є ця інформація по кожному напрямку, як виконувалися відповідні доручення Офісу президента, Кабінету міністрів. І тому я думаю, що за результатом одного-двох місяців тоді можливі бути відповідні кадрові рішення щодо певних керівників департаментів або управлінь. Не можу вам прокоментувати, яка була логіка керівництва Полтавської області щодо реорганізації цієї комісії критичної. Ну, можу сказати, що поки вона працює, основна задача, щоб вона навіть буде, коли буде реорганізація, щоб вона пройшла швидко і не було ніяких проблем відповідним підприємствам, які відповідають критеріям, щоб вони бронювалися. Це однозначно. Та ситуація, яка була, вона явно зіграла не на руку Полтавській обласній військовій адміністрації. Яка причина, мені невідома була заміни Максима Віталійовича. Ну, я вважаю, що вона працювала, ця комісія, нормально, дієво, підприємства отримали критичність, мали змогу бронюватися. І, відповідно, коли вони мають змогу бронюватися, вже вони знають, що вони будуть працювати, функціонувати, платити податки, а це ж, в принципі, наповнення бюджету.
Чому була пауза? Ну, я відверто кажу, не розбирався і скажу так: завтра вона працює поки в тому складі, який вже після Максима Віталійовича, тому що ставити на паузу ми його не можемо. Навіть якщо воно буде якась заміна, то це повинна бути відповідно між одним засіданням і другим засіданням. Тоді, щоб не було ніяких пауз.